Великий Бог, творець землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, звертаюся в тривозі я до тебе, щоб ти мою країну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху трепотить крильми. З очей стікає відчаю сльозина. Вона, мій батько, плаче від війни. Вона, мій батько, матір'ю ридає за сином, що звідтіль не повернувся. ніщо її сердечно не втішає те, що колись героєм назвуть. Вкраїна плаче Боже на свіжо виритій могилі татуся. Він на війні життям платив з собою, на смерть віддавши молоде життя. Мій Боже, віни нарід український, Ридають діти, плачуть матері, в підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба, чистої води. В тривозі люди домівки залишають. Те, що нажили упродовж життя себе самих, дітей своїх спасають. Куди втечеш, якщо кругом війна, свистять повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд, ворожа армія все більше атакує, на ниточці висить людське життя. Мій Боже. Люди дарма помирають, малі дорослі смерть не вибира. Хвилює те, що ще тебе не знають, і не до тебе їх іде душа. Та в цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат. З земля мов дощ, червону кров вбирає, з розбитих шибок виглядає страх. Тривожить серце кожен новий вибух, осколки граду, смерть в собі несуть, Небес не видно за клубками диму і помочі, якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою от того миру, що недавно був, не цінували ми свою свободу, і ти війною, спокій сколихнув. Я прошу Боже за свою країну, за тих людей, у кому лється кров, які сидять у сховищах без хліба, а залп гранат все чути знов і знов. Над головою кулі пролітають. Один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помилуй нас, благаю. Ти маєш силу зупинити війну, ти батько мій. Всесильний і могутній не раз Ізраїлю назустріч виходив, коли Мойсей підносив в небо руки, ти їм противника давав перемогти. Поглянь з небес, ось руки підіймають. Сьогодні діти вибрані твої, в скорботі серця ми тебе благаємо. Війну на Україні зупини. Там, де напились крові чорноземи, і чути стогін матерів, батьків, де плачуть діти в темних підземелях, ти мир святий, їм, Господи, пішли. Амінь.